Що від нього вимагалося, прострілив. Помилка зараз від центрального захисника, удар і це 1-0. Браво, Рух! Не надто емоційно зараз реагують хлопці, це дербі. Це дербі. Тут, можливо, і емоції в когось, на чиюсь думку, можуть бути зайвими, проте швидкий забитий м'яч точно додасть впевненості жовто-чорним. А от Карпати, бачимо, як бачимо на цей матч десь їхні власні переживання, можливо, поки що копають їм яму. Помилка захисника. Можливо, навпаки, зайва самовпевненість, хоча навряд в такому матчі десь.